Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Вибір японського помічника, міні-трактора – непросте завдання. Але ми завжди готові вам в цьому допомогти та максимально чесно, відверто, опираючись на багаторічний наш досвід не тільки в продажах, а це понад дванадцять років торгівлі сільськогосподарською технікою, вже тринадцять років, можна сказати, а і наш досвід у сільському господарстві, оскільки ми теж вирощували ягідні культури, деякі овочеві культури, тому ми безпосередньо розуміємо потребу у тракторах і які вимоги ставлять покупці перед технікою. Тому ми завжди раді вас вітати на наших майданчиках VRM-Техніка Рівне та VRM-Техніка Івано-Франківськ з найширшим асортиментом японських тракторів різної потужності від тринадцяти, деколи зустрічаються і менш потужні, до п'ятдесяти кінських сил, які ще в дорозі, і теж вони очікуються в нас на майданчиках. Завжди підберемо трактор в першу чергу, який буде найбільше пасувати вам для ваших потреб з технічної сторони, починаючи від колії, закінчуючи потужністю трактора та його можливості і функціоналом, рівнями горизонту чи простою трьохточкою, коли ви не користуєтеся, можливо, навіть більш доцільно купувати без рівня горизонту, бо це є простіше та надійніше. Але функції, які мають японські трактори, вони є незамінними у багатьох випадках, починаючи від тепличних господарств, а також ягідних господарств та домогосподарств на невеликих ділянках, де ви можете розвернутися просто на малесенькому клаптику землі або заїжджати з ряду в ряд без додаткових маневрів і тим самим економити свій час, економити найдорожче, що у нас є. Тому завжди раді вас вітати на наших майданчиках, завжди готові вам допомогти в підборі трактора, який буде служити та допомагати вам у вирішенні вашої потреби. Для нас найбільш важливо, щоб ви залишилися задоволеними після покупки трактора. І в майбутньому, а ми працюємо теж над цим, щоб ви були впевнені в тому, що в будь-який момент ви зможете обслужити ваш трактор, відремонтувати по необхідності.
Збільшується кількість японської техніки, власне, на ринку України, збільшується кількість продажу покупцям, тому і з обслуговуванням буде з кожним місяцем ставати все краще. Телефонуйте, підписуйтеся на наш канал, будете завжди слідкувати і завжди чути про наші нововведення, наші плани, наші зміни, які ми готуємо в цьому році. Коментуйте, діліться досвідом, він для нас теж дуже важливий і на який ми в деяких моментах теж можемо опиратися та рекомендувати більш професійно техніку, яка є у нас в наявності. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!